Да, алло.
Добрий день.
Я слухаю.
Мене звати Костянтин Романович, компанія «Інтеріск Україна». Мій внутрішній номер 6194, ведеться запис розмови. Ярослав Васильович Олеганич.
Так.
У вас є невирішене фінансове питання, як ви знаєте, фінансова компанія «Укркредитфінанс». Підтвердіть, будь ласка, свою особу, назвіть дату свого народження.
Та в мене дата народження не змінилась.
Ще раз?
Моя дата народження не змінилась.
Ну, чудово, назвіть її, якщо вона не змінилася.
12 червня 1991 року від Рождества Христового.
Ага, дякую. Представляємо інтереси «Укркредитфінансу» згідно 1000 статті Цивільного кодексу України. Станом на останню актуалізацію ваш борг сягає 36 350 гривень. Ваш кредитор рекомендує повністю оплатити борг сьогодні впродовж 2 годин.
Впродовж 2 годин?
Впродовж 2 годин, так.
А яка сума ще раз?
36 350 гривень.
Ой, у мене не буде всієї суми зразу.
Чому?
Ну, тепер немає стільки у мене коштів.
А скільки є?
Десь 32, 30, 32 більше не буде.
Скільки буде?
32.
32 буде?
Ні, все ж таки, 30 можу заплатити, бо мені ще треба там на карманні розходи.
Ну то платіть 30, залишок вам спишуть.
Спишуть?
Так.
Ого. Тоді у мене тільки 20, коротше.
Ще раз?
У мене тільки 20.
Так у вас тільки що було 30.
А я не знав, що мені спишуть щось.
Тепер 30, тепер 20. Ну, шановний, ну може досить гратися.
Та я не граюсь.
А що ви робите?
Ну я просто не знав, що мені спишуть, якщо в мене не вистачає.
Шановний, ви не маєте права ставити свої умови.
Я не ставлю умови, я просто, ну.
Питання, як вам хочеться. Ви всього-навсього людина, яка взяла і скористалася послугами даної компанії. І ви не
Ні, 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 ви помиляєтесь.
маєте права порушувати ваш кредитний договір, чинне законодавство України. А ви чомусь собі вирішили, що ви це можете робити. І дуже цікаво вас дізнатися причину цьому.
По-перше, ви помиляєтесь з приводу того, що я скористався послугою.
Шановний, я ніколи не помиляюся.
Це компанія скористалася послугами моїми.
Поясніть, будь ласка, свою позицію.
Мені постійно телефонували, надзванювали, смс-повідомлення мені відправляли, просили мене, можна сказати, на коліна передо мною вставали, щоб я взяв у них кошти. Я довго відмовлявся, але вони психологічно на мене так натиснули, що мені прийшлось піти їм на поступки.
Ви себе взагалі чуєте, шановний, яку ви нісенітницю говорите?
Ви мене перебиваєте. Ви мене перебиваєте. Я пішов їм на зустріч.
Як вам не соромно, шановний?
Я пішов їм на зустріч і взяв у них кошти.
Як вам не соромно, будучи українцем, ось таку нісенітницю говорити під запис розмови?
Я під запис розмови вам говорю, що я пішов на зустріч компанії і я взяв у них кошти.
Ви себе чуєте взагалі? Ви розумієте, шановний, ви розумієте, що ви взагалі говорите?
Так, розумію. Розказую вам, як було насправді все.
Тобто я правильно зрозумів, ваша позиція заключається в тому, що дана компанія надсилала вам СМС, телефонувала, так?
Так, психологічно на мене тиснули, щоб я взяв у них кошти.
Пропозицію. Ви хоч знаєте, що таке тиск?
Ні, вони просили мене на колінах передо мною вставали, щоб я взяв у них кошти.
Ви знаєте, що таке тиск взагалі, що ви використовуєте цей термін в даному розмові?
Я вам говорю, як воно було насправді.
Ну, ви говорите нісенітницю. І якраз дана розмова буде відправлена за рекомендаціями до вашого кредитора. Для врегулювання даного питання використання всіх законних способів впливу.
Ага, кредитор буде слухати цю розмову, так?
І я, знаєте, я дуже радий про те, що наше чинне законодавство України змінюється з кожним днем.
Кажу, кредитор буде слухати цю розмову?
І ось такі люди, як ви, ось такі люди, як ви конкретно, все одно будуть питання вирішувати. І є нові закони, які зараз вже лежать на підпис до Володимира Зеленського, які найближчим часом можуть бути підписані і прийняті до відома. І я вважаю, що якраз ось такі люди, як ви, почнуть вирішувати свої фінансові питання після цього. Я дуже сподіваюся, що ви одумаєтесь до того, як це станеться, і почнете діяти прямо зараз.
Кажу, кредитор буде слухати цю розмову чи ні?
З тим фактом, що у вас доступні лояльні умови, вам телефонують, хочуть з вами домовитися. Ви ж повідомляєте, що на вас там хтось тиснув, що ви взяли цей кредит і витратили в своїх індивідуальних цілях.
Так.
Це ж просто нісенітниця, чесно кажучи.
Саме так і було.
Ви хоч самі вірите в те, що кажете?
Це факт, воно так і було. Вони мене просили, просили, я довго відмовлявся, до речі.
Чи ви на публіку граєте? Ви на публіку граєте, я не можу зрозуміти.
Ні.
Чи ви вважаєте, що ось така розмова, вона вам допоможе зменшити дзвінки, спокійно жити, чи як? Ну, про вас ніхто не забуде, розумієте? З приводу даного боргу.
Та при чому тут спокійно? Я і так спокійно живу, при чому тут дзвінки і спокійно жити?
Вам будуть телефонувати ще, будуть з вами взаємодіяти.
Ви думаєте, ці дзвінки якось впливають на мене?
Ще раз?
Ви думаєте, ваші дзвінки якусь на мене впливають?
Ну, на вас же вплинули дзвінки від даної компанії, як ви виразили, для того, щоб ви взяли кошти. Ось так само вони можуть вплинути те, що ви їх повернули.
Так. Але я вже психологічно більш.
Це ж очевидно. Чи це працює тільки в одну сторону?
Вже тільки в одну сторону, так. Я вже не піддаюся вашому шантажу.
Який шантаж?
Ну, раніше мене шантажували, щоб я взяв кошти, а тепер мене шантажують, щоб я їх повернув.
Шановна, ви навіть не розбираєтесь з терміном шантаж, якщо ви його використовуєте ось в такому форматі.
А ну розкажи мені, що таке шантаж.
О, почитайте в інтернеті. Є дуже багато інформації, яку ви можете ознайомитися спокійно. З довільній формі.
Добре, почитаю. А ти не відповів на моє запитання, чи кредитор буде слухати цю розмову?
Шановний, мені дуже соромно за вас.
Запис цієї розмови кредитор буде слухати?
Налаштовуйтесь на конструктивну розмову, а ми ще обов'язково перетелефонуємо, тому що те, що ви говорите, це абсолютно, абсолютно не можна так говорити і так діяти, як ви.
Чекай, так давай договоримо. А чому? Давай зразу договоримо. Давай зразу договоримо.
Чекайте дзвінків.
Чекай, чому не клади трубку, чекай. Ну, покидьок, блядь. Мацура збудив нахуй. Покидьок. Хотів сказати під запис розмови ще кредитору, щоб він пішов нахуй. Ні? Збудили тебе? Друзі, до речі, фіксуйте там вподобайки, коментуйте, проявляйте активність на каналі, це важливо. Всім дякую, до зустрічі.